Все правильно, руки, руки розслабила, рук, рук, руки розслабила і поїхала собі. Переднім тормозом протормажуєш потихеньку, бо може машина виїхати. Давай за мною їхати. Потихеньку так, оп. Проїхала? Все, давай за мною їдь. Давай, поїхала, поїхала за мною. Давай, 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 поїхала. Давай, давай, поїхала. Молодець. І наліво, наліво. Наліво і прямо. Наліво і прямо, давай. Прямо, прямо, давай, давай, давай. Молодець. Все, на другу переключайся, поїхала. Давай. Отак, да. Бо, щоб тобі назустріч такий мотоцикліст не вилетів, бо тут теж літають на мотиках. Бо можете ударитися в лоб в лоб. Ти тільки що мене обганяла з лівої сторони, то ти мені кажеш, я зліва. Зрозуміла? Отакі переїзди треба дивитися направо-наліво, бо можуть теж на мотоциклах на багі літати. Зрозуміла мене? Треба обережно тут. Так, дивись, за мною, так? Нікого нема. Все, поїхали за мною. Газу, газу, газу. В пісочку треба ноги прижимати до двигателя і поїхали. І газу, газу, газу. Давай, впала? Нічого страшного, спокійно. Спокійно, дивись, розслабся. Подножку, що треба робити? Подножку поставила, все. Руль вивернула в обратну сторону. Не піднімай його. Все, давай. Правильно, толкай його до упора, поки ножка не упреться. Все, хорош. Тримаєш його. Молодець. Обходиш. Спокійно, дивись. Пісок, пісок. Він дуже м'який, так? І коли ти заїжджаєш на пісок, тебе руль починає викручувати. Руль тримаєш міцно, міцно. Зрозуміло? Сідаєш аж сюди, отак. І газку, і поїхала, і держиш руль. Зрозуміло? Нічого страшного нема. Це нормально. Я знав, що ти впадеш. І потихеньку так поїхала. Не треба тормоз держати. Ти в піску стоїш. Все. Перша передача, руки розслабила, жопу трохи назад і поїхала. Давай, не бійся. Впадеш ще раз, нічого страшного. Поїхала. Давай, давай, молодець. Руки розслаб. Стой! Давай, сідай. Давай. Спокійно і поїхала. Багато газу не давай. Давай, давай. Ногами підстраховуй. Не ноги не ставиш. Зачем? Не газуй, не газуй сильно. Потихеньку, отак, да. Молодець.
Молодець, молодець. Руки розслабляй, головне руки розслабить. Давай, молодець, хорошо. Рівніше, тіло вперед, локті, локті, локті. За мною, подивилась вправо, подивилась вліво і за мною. Так, дивись, встала, отак, встала і заїхала. Давай, встала, піднялась. Ти повинна управляти мотоциклом, а не мотоцикл тобою управляє. О, наліво, стоп, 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 стоп. Отут наліво. Давай, поїхали. Вперед дивись. О, погнала, погнала. Газу, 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 газу. Вперед дивись, куди ти їдеш, а не в дерево. Молодець, давай, молодець, давай. Ногами, не ноги не став, не треба ноги, не обов'язково ноги ставити зразу. Ну, і вправо, вправо, дивись вперед. Ти дивишся перед колесом, а тобі треба дивитися вперед, куди ти хочеш їхати. Давай, вліво, вліво до мене. Дивитися треба вперед, а не під колесом. Сюди, сюди. Першу передачу включи.
Включено.
Поїхала, отам зупинилася там, давай.
Там здесь большое дерево.
Все, молодець, хорошо. Я впала. Ну, я можу їхати аж до кінця. Якби я не повернувся, не побачив, то я б і не побачив, що в тебе сталося. На передачі стоїть?
Да.
Ну, і що треба зробити? Сідай. Коли бачиш пісок, жопу назад. Ось отак. Ногами прижимаєшся і держиш. Розслабила і контролиш пісок. Давай, поїхала. Передачу. Ру... Руки розслабила! Руки розслабила! Руль! І держиш руль нормально. Коли ти руки не розслабляєш, бачила, як я проїхав? Отак тобі треба їхати. Давай, виїжджай, не їдь по, по цій стежці. Научись їздити по піску. Ну давай на другий повертай. Все. Вперед дивись, вперед. І праву сторону держи, бач поворот. Запам'ятай, що за поворота може такий самий виїхати в твоїй полосі або в цій полосі. Тобі треба буде зразу вправо уходити. Зрозуміло? По камінцям треба їхати обережно, але не повільно. Камінці теж вони слизькі, не наїжджай на ребро. Он бачить ребро таке, не наїжджай на нього. І за руль. Ноги рі... Отак, встань, да. Ну, получилось? Локті підняла, локті. Молодець, так і їдеш, давай, їдеш далі. Стой, їдеш, молодець. Колінами за бак тримаєшся. Коли тримаєшся колінами за бак, бач, легше управляти тобі мотоциклом.
Повертаєш, стоя, стоя повертаєш. Молодець. Молодець, супер. Прямо їдеш. Прямо їхала. Молодець. А якби сиділа, то не проїхала б. Поїхали. Направо. Направо. Локті. Отут пісок обережно. На другій передачі, жопу назад. Сідаєш на крило ззаді, на колесо і їжджаєш. Правильно, давай, молодець, супер. Не сси. Давай, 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 газу, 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 не збрасуй в піску газ. Не збрасуй газ. Газ не збрасуй, ти ж зразу зариваєшся.
Ніфіга собі. Що ж, ти її вперед пускав?
І так, і так. Давай, назад здавай. Я тебе буду контролювати, давай. Все, давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Руки, все. Газу, газу, газу. О, стоп. Зупиняйся. Став.
Оце ви дали.
Злазь на цю сторону.
Вовка, маршрут той же.
І що? Я буду держати його? Сіла ще раз. Сіла ще раз на нього.
Оце так, оце бачиш, оце так вчить.
Сіла ще раз на нього. А тепер злізла з нього. Злізла з нього. Руль куди треба? Отак все.
Заморилась?
Та, конечно, блін, дві години почти їхали.
Та блін. Та я представляю. Ну що там, там де ліс валять перед этим, чи перед бетонкою.
Та вона ж їде. Ну.
Чернозем чи ні? Чи нормально проїхав?
Ну таке, да.
Є, да?
Да. Вперед їжджай! Поїхала, давай. За ними їжджай. Вперед дивись на дорогу. Давай, молодець. Молодець. Тільки ноги прижимай до, до бака і внизу прижимай до мотора. Да, да, конечно, ну за ними їдь. Молодець, да, вставай так, да. Молодець, клас. Супер. О, бач, так же легше проїжджати через, через горби. Не бій, не бійся, вставай і трошки, трошки на руль лягай, типа, на, наперед. Отак. Молодець, вставай, да. Супер.
Нет, нет.
Я знаю. Направо. Давай, їжджай. Поїхали. Молодець. Молодець. Я зліва. Побачиш, зараз тут річка буде з лівої сторони. Обережно, не спіши, не спіши. На першу передачу переключись і потихеньку. Не треба бити таксі, легенько нажимай. Жопу назад, газку. Не бійся, не бійся, газ. Ноги, ноги опусти, ноги опусти, ноги опусти. Ноги, отак, да-да-да-да-да. Давай, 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 на ногах, на ногах, отак, да-да-да-да. Давай, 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 молодець, супер, вперед дивись, вперед дивись. Все правильно, давай, тримай, тримай мотик, давай, поїхав, газу, газу, газ не збрасуй. Давай, давай, давай.
Да.
Зависає, типа, да?
Ти черві і на рибалку.
Черви на рибалку.
О, бачиш, все, каже рибалка. Що, ще десь будемо кататися, чи додому хочеш?
Порядок.
Ці, а це вообще пляжник.
Супер. Давай, давай, молодець, давай, газу, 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 газу. Все, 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 не спіши. Вперед дивись на дорогу. Справа отут. Справа зупинись. За, почекаємо дядю Діму. Зупиняйся. Молодець. Вони зліва. Давай, їжджай. Бетонки обережно, все, не спіши, там на другій передачі. Ноги ближче до мотора. Отак, да. Ну ти ж тут каталась по цьому трикутничку. Давай, давай, їжджай вперед.
Тинь, тинь. <laughs> Давай прокладуй маршрут потом, якийсь інтересний.
Алло.
Да, катнем.
Все, чисто, поїхала, поїхала вперед, поїхала. Поїхала вперед, давай, давай. Мостики, помниш ці? Молодець, поїхала, да. І трошки вперед на руль навалюйся, на руль. І локті, вис... локті виверни. Підніми. Отак, да, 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 молодець.
Давай, молодець. Локті, не забувай за локті. Локті, отак, да, да, молодець. Молодець, супер. Стоечки їдеш, молодець. Да. Трошки вперед, трошки вперед, тіло. Тіло вперед, на руль, на руль, типа. Не спіши, газку по чуть-чуть. Все нормально. Стоп, стоп, ненормально. Почекай, почекай. Ах. Все, погнала. Давай, давай. Руки розслаб, але руль тримай міцно. Молодець, супер, дивись, як проїхала. Отак. Справа треба проїхати, справа туди. Бачиш, що там? Правіше, а там, де менше тих горбів. Давай, ноги розкинула. Да давай, газу, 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 газу. Молодець, давай, давай, поїхала, поїхала, поїхала. Поїхала. Нічого, на першу передачу, на першу передачу. Все, газу, газу, більше, більше не сси. Ноги, ноги вистав, давай, молодець. Молодець, супер, вообще супер. Клас. Супер, ха, бомбей. Молодець. Локті, не забувай за локті. Давай. Отак, молодець, да. Газу, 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 не зупиняйся, газу, газу. Газу, газу і погнала. Локті, локті, отак. Локті. Молодець. Давай, об'їжджай. Куди ти ноги повикидав? Одну ногу викидаєш, там, де поворот. Ліву викидаєш тут на повороті. Тільки вперед. Молодець, ти проїхала сьогодні десь шістдесят п'ять кілометрів. Погнали, там якраз зелений. Їдеш за мною отак. Все, давай. Поїхала. Притормажуй. Його. Все, молодчага. Все, давай п'ять. Молодець. Все тут, все. Порядок. Лад. Молодець. Супер. Катнулись дуже добре. Даже так класно. сімдесят кілометрів десь проїхали. Да?